Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні дивимось на кохання. Тема така, що він думає про тебе перед сном. Розклад загальний, тобто, хто притягнувся, для того він і буде. Давайте. Буду дивитись на Таро Арканум і дивіться зразу, хто тут у нас на споді колоди, королева кубків, тобто кохана. Ну, саме це слово, мабуть, мабуть, що й фігурує в його мозку перед сном про вас. Але ж давайте подивимось детальніше. Подумайте про свого коханого. Так, саме так ми дивимось на коханих, на того, про кого ви або мрієте, або з ким-то, з ким і живете, можливо, або ви на відстані. Тут не важливо. Це загальний розклад. Подивимось, ну, хто ви для нього вже був такий розкладик, дивіться там в інших відео, хто ви для нього. Я думаю, ви вже оприділилися, хто ви для нього, тож, що він думає про вас, про тебе перед сном. Дивимось, хто ви, хто він <clears throat> і що він думає про тебе перед сном. Ну, ви знаєте, що думає? По факту ви йому якось зносите вежу, зносите геть йому голову чимось. Він, так, він не хоче вас відпускати. Це він, це його енергія. Він каже, я цю жінку нікуди не відпущу. Що він думає ще? І щось він хоче прояснити по лицарю мечів, він хоче прояснити, він ревнує на сьогодні. От як він, починаючи з вечора до самого сну, які його думки про тебе. Давайте подивимось. Так, Judgment, страшний суд. Він розуміє, що ви йому по долі, по судьбі. Ага, якось хоче по хитрості, а, закривається, може навіть якось не проявлятися. Почуття свої скриває. Тут дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків мене дивляться ті, хто, можливо, навіть і не підозрює, що чоловік а, дійсно справді кохає, і навіть не підозрюєте про його такі саме думки про вас. А давайте подивимось, які ж саме думки. Він їх тщательно скриває, я ж кажу. Він вже медитує, він вже каже, Відхрещується від думок про вас. Чому так? Давайте подивимось. А тому, що є якісь навіювання йому. Від кого ці навіювання? Магічні якісь навіювання. По дияволу, якась диявольщина, якась енергія. Від кого ж вона йде? Приховується людина, яка на нього магічно впливає, так? Навіть, дивіться, забрало, опустив. Він навіть може вороже якось ставитись до вас, а в душі любить. Дивіться, по ночам ось карта Луни. По ночах він думає, як він вас кохає. Так. А вдень він відчуває, що без вас він ніхто і ніщо. Йому так якось ніяково, одиноко. Він себе якимось ніщим відчуває без вас. Такі його думки. Він це розуміє, він дуже хотів би запропонувати своє кохання. Ось в кубку вже і король іде з кубком, і лицар з кубком, і колесо фортуни говорить, ну, він хоче перемогти цю ситуацію. Як же він, він хотів би приїхати отак на білому коні, можливо, на білій машині, да, якійсь переможцем, показати вам, що має гроші якісь, може забезпечити вас. Так, бо ви така шикарна, ви його покорили. Чим ви так його покорили, дівчатка? Напишіть мені, просто тут зчитується енергія чоловіка, якого ви підкорили просто. Просто магічно. Він хотів би якось управляти цими стосунками, цими своїми енергіями, але, схоже, а ну, чи виходить у нього? Ну, він імператор, ви знаєте, вміє, вміє цей чоловік управляти, але ж він тут мені каже, я вмію управляти багатьма людьми, але не цією жінкою. Так, цією жінкою, він каже, ну, в мене і по роботі, начебто, колективом я вмію управляти. Але тут якась от ситуація якось підвисає. Тут же ж потрібно віддавати рівно стільки ж, скільки ж і береш. А він привик бути яскравим, такою яскравою особистостю. Він хотів би, знаєте, чогось позбутися. Він, він міг уйти. Тут дивляться в мене ті, чиї стосунки могли якось закінчитись, не закінчившись. Розумієте, якось хтось пішов, а почуття залишились. І Дійсно, потрібно було працювати над стосунками і вибір правильний робити. А тут він говорить, що він як учень, він в справах кохання може бути як учень. Він не, не розуміє це, він як шут. Каже, я повівся як шут, а я хотів би запропонувати і дарунок подарувати цій жінці. Ну, чи буде він? Але ситуація підвісла, вона мене ось підвісила за ногу. Я хотів би шансів. Ні, дівчата, ви ж йому шанси ось не даєте. Ви йому кажете, я ось з мечем, йому від цього дуже-дуже важко. Ще він що думає? Він навіть із-за цього не спить ночами. Звідкись він чи має поїхати, чи хоче поїхати. Він вже на сьогодні налаштований якось рішуче, до речі, до створення сім'ї. Ось десятка кубків, випадала й десятка пентаклів, що він вже може матеріально е, взяти на себе відповідальність. А тут ще й говорять мені, що і морально, духовно він також готовий. Так, що на споді? Тут черіот, колесниця. Справи будуть рухатись вперед. Так, тут Єрофант говорить, вища сила, що е, ваш чоловік налаштований серйозно, рішуче по тузу жезлів і націлений на створення сім'ї, заснованій на коханні. Тут ледь так проглядається також веселка, але й десятка кубків, чаш наповнений, говорить про те, що дійсно чоловік дуже такі світлі почуття і серйозні щодо вас. Тож, отакі думки в чоловіка перед сном про вас. Пишіть, мої любі, кому сподобався цей розклад, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, хай буде так, приймаю. І хай дійсно буде так, і здійсниться всі ваші найкращі побажання. Пока-пока.